Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати з готівкою, з оплатою на рахунок ФОП та з оплатою з ен де ес. Е, сьогодні у нас на огляді ось такі ящики замість е, передніх вантажів, грузів, балансирів, їх по-різному називають. Е, йдуть у нас два варіанти. Йде ящик монстра, як ми його називаємо, нещодавно з'явився у нас в наявності, вага його двісті тридцять кілограм, товщина металу, ось як можете бачити, яка тут йде. І ось такий йде тонший варіант. Вони обидва йдуть з додатковими пластинами, які з боків чіпляються. Зараз трошки розкажу для чого. Почнемо з легшого. Це у нас ящик на сто п'ятдесят кілограм. Він йде стандартним розміром, якось цей на дев'яносто п'ять, але більша товщина металу. Ось цих стінок, низу. Ось такий варіант. Він виглядає ось так. Йде на пневмоупорі. Кріплення тут йде стандартне, як на кронштейн під груза. <clears throat> Але всередині у нас є ось така пустота, місце, перемичка, в якій є. І ще ви можете сюди щось покласти. Далі у нас йдуть ось такі дві пластини з двох сторон. Зліва, справа пластини, на які ви можете навісити свої груза двадцятки. Якщо ви там, вам не вистачає двадцяток, а сорок п'ятки куплять також не хочеться, бо це буде багато. Є варіант придбати ось такий класний ящик. Вартість його шістнадцять тисяч гривень. Це у нас ящик, сюди у нас ставляться пластини, точніше не пластини, а груза. До них в комплекті з ящиком у нас ідуть ось такі кріплення, отвір, куди ви вставляєте кріплення і надіваєте, це така міні-струна, його назвемо її, куди потім вставляються ваші груза. Скручується все це для того, щоб нікуди нічого не випадало, все трималося. І з цієї сторони так само є отвір, як можете бачити. І, і ось такий варіант ми вам пропонуємо. <clears throat> Також тут є отвори для кріплення, для кріплення вашого прицепного, з яке там відтягнути трактор, чи щось відтягнути заднім ходом, чи просто, якщо, наприклад, застряг ваш трактор, підцепили, дьорнули, все, поїхали. Або, не дай Боже, вам, звісно, поламався, також треба його буде кудись відтягнути. Знизу, ось як можете бачити, там є отвори. Ось такі отвори. Предназначені вони відразу для ось такого е, бампера. Це у нас іде підніжка до бампера, чотири отвори, знизу під ящик прикручується. І також ось такий бампер на два болтика прикручується вже до цієї ступеньки. Прикрутили знизу, якщо там потрібно чи сонях, чи кудись їхати щось на якесь поле високе, з високими якимись саджанцями. Прикрутили, щоб збивати, щоб радіатор не забивалося, не портило вам фонарі, всякі світовідбивачі. Поставили ось такий бампер. І якщо він вам не потрібно, воно на двох болтах кріпиться до ось цього, до ось цієї підножки. Відкрутили і все як вам потрібно. Тому, якщо у вас, вам не вистачає ваших двадцятикілограмових грузів, це двісті кілограм, можете придбати ось такий ящик сто п'ятдесят кілограм, получається у вас триста п'ятдесят уже кілограм, вже вам не потрібно переходити на сорок п'ятки, а просто поставили собі ящик такий та працюєте. Але якщо ж вам цього <clears throat> все, все рівно не вистачає, є для нас, для вас у нас ось такий варіант. Це у нас ящик Монстр, вага його двісті тридцять кілограм. Е, товщина металу ви самі бачите, яка тут дебела. В комплект кріплень у нас там різні болти, гайки, все, що потрібно. В нас відразу йде кріплення і для ящика сюди під місце для кронштейну, і для е, грузів, це шпильки, струни, як їх ще називають, і для кріплення ось цієї, е, з цього причіпного. Ось такий у нас ящик, також все він виконаний по функції, як і сто п'ятдесятикілограмовий. Є варіант е, поставити сюди додаткові двадцятки, ставите їх на кожну сторону по п'ять штук, виходить у вас двісті кілограм груза, ящик двісті тридцять, уже чотириста тридцять кілограм. Є також відповідно отвори і пустота, куди ви щось можете покласти. Поклали на двадцять кілограм якихось своїх запчастин, деталей, інструментів, що, що потрібно, там якісь, е, для того, щоб щось таке замінити швидко, можна покласти на двадцять кілограм, це доволі метал запчастини важкі, тому поклали. Все, у вас вже чотириста п'ятдесят кілограм, не треба ставити сорок п'ятки. Поставили ось такий ящик, скільки там можна з сорок п'ятками ви просто скинули по сорок п'ять, а тут ви можете балансувати по двадцять кілограм. Тобто там двадцять, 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 вже у вас на вісімдесят менше. А так ви тільки два груза дев'яносто знімете. Тому ось такий варіант. Закривається у нас такою кришечкою. Є у нас тут такі замки, які ви можете закрити. І також у нас тут трошки О, все, стало на місце. Тепер можемо закрити нашу кришечку. Ось, як можете бачити, закрили. Замочок сюди повісили. Якщо потрібно, якщо у вас там дорогі інструменти, запчастини, це вам додатковий ще інструментальний ящик. Е, дуже, дуже класно, дуже удобно, люди задоволені, хто працює з такими ящиками. Ось так закрили, замочок повісили на ключі на свої від трактора. Повісили ключ від замка і все, поїхали працювати, тиснуть та заробляти кошти. Тому, якщо хто бажає собі придбати такі ящики, такий ящик у нас вартість якого вісімнадцять тисяч гривень, такий ящик шістнадцять тисяч гривень. Ось такі класні варіанти ящиків є в наявності. Хто бажає замовити, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, щоб ми розуміли, чи подобається вам такий контент. На все добре, до побачення.